І всім привіт, друзі, з вами я, HLIB, і сьогодні зі мною Рома.
Ага.
І сьогодні ми граємо. Стой, Ром! І сьогодні ми будемо в лакі доріжки. Хто перший досягне кінця, тот переможе. Рома, вибирай. Зеленку? Окей, тоді я на червоний. Так, ти готовий?
Я знаю.
Три, два, один. Погнали! Перший мій червоний. Смарагд!
О, діамантик.
Мені смарагд.
Меч.
А! Мені. Блін.
Ендермен.
Да, кстати, я бачу.
О, золота морква.
Ого.
Големуси.
Големус. У меня тут сніговий і борщ.
Опа, ще трохи. Нарудно.
Ром! Я так бачу, що нас двоє.
Ендермен.
Значить, будемо ми робити дві доріжки.
Блин.
Я червону та жовту, а ти зелену та. Яка ще в тебе і оранжеву. Окей?
Ага.
Корова.
Только я сейчас.
У мене всі. Треба переходити на жовту.
Все еле выжил.
Коли ти закінчиш своє, переходь на оранжеву. А я поки.
О-хо-хо!
Рома, це ще не все! Переходити не треба буде, це ще не все. А я то звідки мав знати? Тут динаміт!
А!
Динаміт!
Не вбив. Ну, хоч і речі збереглись.
Опа. Да. Ром, ми не будемо по дві, бо тут ще дуже до. Ендермен. О, кайло хороше. На ефективність 3. Дякую за кайло, називається.
Я зверху заспавнився.
То йди на зелену свою. А, я зараз можу.
Куда? Я далі за тебе.
А звідки там ти появився?
Ендероком.
А.
Подивіться.
Мені гаплик. Все, це початок капець.
Какого? Ты что спишь без лап?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Быстрее побежали. Я веселый таракан. На тобі. Я зря це зробив. Да, зря. Так, Рома там кудись відійшов, кабан.
Галюси.
Та, а, Рома не відійшов.
Опа, діамантовий меч.
А! Та блін. А.
Курка.
Але. Я бачу твої.
Грибна юшка.
Тюп-тюп.
Що?
Що?
Я випав з світу?
<laughs> Давай, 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 давай. Есть! Ай.
Я просто вибув світу.
Конечно, підірвав трохи.
Хорошо. Це не я.
Оце мені повезло. Дай п'ять.
Я вибув світу.
Це дуже велика крута штука.
Там ще скоріше в кінці буде дуель.
Наверно. О, гриби. Вау. Так, далі. О, собака. Мої ж? Ні, вони не проручені. Як же я испугався. Уф! Уф!
Уф.
О! <laughs> Друзі, ви бачите? Я тобі нічого не скажу.
Що там?
Ні. А там нічого. Йо.
Меч? Супер крутий, да?
Ти в точку сказав. І ще чоботи. Та ти що, яка штука?
Ну, в мене є на Оліні.
А, динаміт!
Теж.
А, він нічого не зробив.
Ту-ру-дум-дум.
А ну йди, корова.
Опа, кайло. 93.
Діна.
О, діамантовий блок.
Тут големи в мене є.
Ще один діамантовий.
О, кріпер, кріпер. Голова кріпера.
А що?
Мені випала голова кріпера.
Портал.
Повезло, повезло. Корови мене. А ну. Уф. З одного разу.
Так, двері.
Погнали. 3, 2, 1, го!
Вибухати.
Аранда до пута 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 путь.
Курка.
Моркво. Морква мені золота.
Опа, нагрудник. Нормальний.
Тут ще є щось! Я геній.
Опа. Шкіряні чоботи.
А де мої? У мене нема блоків.
О, що за стоп?
Де в тебе?
Да. Стоп з семеро.
Нет! Только не це, только не це.
Яйці. Норм.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Що?
Меч не потрібен.
Якщо це станеться, пам'ятайте мене просто з гарними.
Сніг.
І незерський.
А,
Що таке?
іглу.
Іглу?
Да.
Боже, тут ще дуже. Ром, ти так далеко від мене.
Оцього Кінга, який
Тут нам прийде.
видається напевно,
Ром, в мене проблеми.
Які?
Тут в кінці треба купати. І тут є камінь.
Вже будемо бити, він просто
На мене є кращий спосіб це сюди прийти.
Все дуже просто, справді.
У мене кірка.
Знайшов, воно бачив, що як
Ай, кострота.
На своєму борді оцей, який стоїть
А ні, це ще. Ну, так що.
Це мені не потрібно.
Ще один такий же меч.
Якщо у Рубіка з'явиться телекінез,
А, ні, це вже краще.
цього
О, spawn point.
Це набагато краще сьогодні. Раз. О!
Що
Золотий блок.
Рома, ти де там? Я к тебе йду. Ти дуже далеко від мене.
Але при тому самі Азурей з грошами.
Що мені Музичний диск.
Корова? Серйозно? Ура, будуть стейки. А! Я випав.
Уф. Уф, уф, уф. Ну, тобі не повезло, Ром. Ти там на яких координатах, скажи мені? Мені це не проблема. У мене є
Координати не сказані. Не показуються.
Ти тут дуже далеко від мене.
І мечтають, навіть летять, навіть будуть файтитись, то ми вже тут, ми бачимо, але не все.
Господи. Ще один такий же меч у мене.
Вже прийшов.
Це що?
О, та знову я випав.
Везіння 3. Сочувствую. Рома, я можу твої блоки поламати.
Не смій.
Тут дуже велика карта. Я думаю, вона поменше буде. Я сам не закидаю.
Присутній. Потроху набирає
А,
Ху-ху-ху-ху-ху.
і ми пам'ятаємо, як закінчилась минула карта 11
О, обсидіан.
Головне не поспішати, потроху продовжувати чекати.
Ти готов? На вам. Як же воно сильно відстрибує, боже.
Я знову впав в безодню.
З одного удару просто. Тільки не вмерти.
Здається мені, що зараз ПМА зробив ну, гарно.
Ще один де? Рома, ти там де?
Для Тіктоку.
Я випав з світу.
З одного удару. А.
Ну.
Бам, бам, бам. Я всіх відкупаю.
Вийшов, хочу згадати свято.
Ми вже цю карту проходимо 9 хвилин, Ром.
Угу.
О, меч. Він хороший?
Вода? Навіщо мені вода?
Ви издеваетесь? А куди тут пригати-то? А, тут недалеко. І, блин. Ця карта безконечна, мені кажется. А ні, я вже бачу кінець. Коротше, Ром, я так поняв, що у нас буде дві перемоги.
Копати.
Хто перший дійде до кінця і хто переможе в битві, якщо вона ще тут буде.
І я бачу, що під хвостом повертається до гри.
Големи, ви мене напугали.
Я прокопався вже.
А чо мене почали големи бити? Ну нет. А ти копаєш?
Цей темп зрозумілий.
Да, в мене було кайло нормально.
А я дуже далеко тепнувся від того, де я був. І за голема тут.
О.
О, вижу. А почему я в тебе заспавнився? Це не діло.
Фух, все норм.
Зі своєю командою, як на мене, бо думаю, що вони
Нет. Ну все, капець мені. Ром, а ти где, кстати?
Ау, ау.
Я тільки що побачив, наскільки там велика карта.
Двічі взагалі.
Погнали, може я зможу.
Фух.
Просто підставив два вбивства, вони
Ром, ти там де? Далеко?
Ну, доволі да. Динаміт! Мене не підірвало.
Не повезло. А чого в мене ж тут все є? Рома, привіт! А я там немного подальше. Я просто вмер, я там немного подальше.
Угу. Плюс меч.
А який?
У
У мене такий же меч.
мене такий же теж є ще один.
Блін, у мене таких два.
Хвилювання. Ні, це не хвилювання.
Раз, раз, раз.
30 тисяч, ого зайвий. Типу, це так називається.
Золото.
Це коли ти вже бачиш, я вже виграв цю гру, і ти от починаєш оце от
Вода. Зомбі? Ого, зомбі.
Есть, хорошо. Вони ж мене не вдарять, я надіюсь.
можеш в один момент а в тебе трон падає.
Ну, хоча б нормально.
От, типу, головне, щоб це
А, скелет! Висушувач! Run!
В тебе висушувач?
Да.
Висушувач? Реально висушувач?
Ага.
О, діамантові блоки.
Ух, вижив.
Ця карта, вона дуже велика. Візери, а ну ідіть отсюда.
Смарагди, срібло.
Ні, тільки не смерть.
Ні, це не зачаровані.
Пів сердечка.
А, лава! А!
Ти в лаві?
Помер. За що?
О, у мене ігла. А.
У мене вона теж була.
Боже, ця карта ще здоровенна.
Да.
Мені кажется, вона безконечна.
І. Ну, безконечно.
А ну йдіть. В тебе який level, кстати?
Перший.
Рівень, рівень. Перший? У мене сьомий. Левітація.
Щас я там Аня вже вийшла з туалету. Щас я
Чупа-чупа, чупа, we will джава. А, зомбі! А ну я каждого переб'ю.
Та знову лава.
А в мене зомбі.
У мене лава.
Тебе одні лави. О, діамантовий блок. Візера, ненавижу візера.
Опа. Я вже вдягнув.
А як мене добили? Так. А що це? А, ну мені кайло. Мені треба срочно кайло. Пацаны, идите сюда.
Ні.
На, первого и второго по башці. О, печиво.
Мені треба трохи землі, трохи золотих блоків.
Боже, я скоро весь діамантовий сет зберу. Куда мене тепнуло? Мене тепнуло на саму вись. Скільки ж ця карта буде продовжатися? Правда?
Раз.
Мені остається ще діамантовий. Чич.
Опа! Що це було? Що за озеро тільки що?
Ні, мені ж нема блоків, мене немає. А я.
Мене вдарила. Блоки.
Та скільки ще ця карта буде продовжатись? Ром, вона безконечна.
Опа.
Ром, вона безконечна, я.
Та нічого, сойдет.
А коли ще там?
Діамантовий блок. Спасибо. Я богатый.
Чи Даглас це був дуже великий
Блоки.
Коли вже кінець? Да! У мене повна діамантова броня. Я весь в діамантах.
А на мене на ковальню впали, я вижив.
Уа! Я гаста вбив з одного удару. Так що нічого.
Зачем діамантовий меч?
Скільки ще ця карта буде?
Темнота?
Уф! Знаєш, що мені випало?
Що?
Тотем безсмертя.
Блин, это не хорошо.
Скільки ще ця карта буде продовжати? Да вона. Я думав, вона. Ні.
Нормально такий. Потім
Да, я.
взяти було
Я потратив тотем.
Тож роблю, лежу. Лежу ж.
Мені вдарили молнии. Я вижил после молнии, Ром.
О, да.
Уф.
Понятно.
Ром, мені дали золоті яблука.
Ты чё тебе такое?
Не знаю.
Ты подключил?
Я не читав. А, так. Рома, я вже на кінці!
3 секунди, вона з'явиться Рошан. Можна забрати Рошан, буде
Ого.
Я на кінці!
Я ще.
Я пройшов. Я пройшов. Так, почекайте трохи, зрителі. Так, зараз ми наблюдаємо з Ромою. Так, Рома вийшов. Рома, тушися! Канал.
Ну.
А ти тут?
Ти знаєш?
Тобі знову за все проходить.
Там ще новий з'являвся, по-моєму.
Що?
Ти йдеш?
Трішки важко.
А, ти геній. Ти просто геній.
Бачить навіжені мелоді.
Так, Рома ще буде стільки, в принципі, йти, скільки і я. Значить, куча хвилин. Значить, це відео буде на 20 хвилин. Рома, хорошо? Хорошо.
Угу.
Ром, ну тобі же тут, ну я так скажу.
Довгенько.
Ні, ще ну так, недовго. А ну-ка. Ні, золотий не бере, він такий собі.
Буде більше рибок.
Так, надо трохи мусор покидати.
Я кормив.
А ну зачем?
Я з мусором пройшов.
Та варт стоїть. Вони будуть бачити зараз Наві на ворожому віжені, стрибок пішов, вони бачать сам всі. Вони
Так, Ромео. Це ти йдеш чи ти викидаєш мусор?
М?
Я, кстати, весь в тоже.
Викидаю.
Ну, я весь в діаманті.
Чи що Ворог Страйку намагається жити по максимуму і просто звідси навіть треба виходити.
Ну, не є багато блоків, так.
Просто виходимо, а вони чомусь не виходять, а вони чомусь не відходять.
Да, будь ласка.
Юра чомусь пушить. Окей, він забрав.
А, понятно.
Каву ще не зробити?
Він занадто сильно вірить в свої.
Ром, я тебе бачу.
Це може бути помилка.
Це буде вже чересчур багато.
Ромео.
Він, напевно, думає, що його ніхто вбити не може.
У, повезло.
Ну, можна зрозуміти з тими артефактами, які в нього є, але треба як на мене.
Красава. Красава, братан.
Ну, який ой, ти
Так, все, ніби відійшли. Все добре, забрали три, відійшли.
ні. Так.
Будуть чекати санкції.
<laughs>
І буде приходити, я думаю, нічого страшного зараз за цей час не станеться.
Сам вихідиш.
Ром, ти це бачив?
Перечекати, дочекатися наступної метаморфози, далі
Рома, а можеш мені сказати, що мають зробити підписники?
Народний сам вихід.
17 тисяч, якщо я не помиляюсь, залишилось 8 лише.
Поставити лайк на це відео, бо ми стараємось,
І, звісно,
Да.
стільки вмираємо.
Угу.
Вони на це дивляться.
50-40 на користь на
Зачароване золоте яблуко!
Ні. Зачаровано.
Капець. Ром, ти вже близько. Яйця дракону падає.
Що?
Нічого у тебе кайло хороше.
Ну, конечно.
Що це за меч?
Що це за меч?
Погнали. Ром.
Острота.
Що?
13, 9.
12?
Катя, красимо що в сад?
Да, 13 урона.
Блін, бачиш, це ж ідея того, що він темп собі набрав,
На.
О.
коли
Повезло тобі просто везе.
Покрасимо сад. Так, ми будемо потім.
Кстати, я тут був вже. О, діамантовий шлем. Тут діамантовий шлем.
Що?
Зачарований.
У мене вже є.
А в тебе він зачарований?
Два.
Чекати, вони знову поставили
Да.
А. Рома проходить. Рома, надо всіх вбити. Щоб вони тобі не мішали. Ром, мені теж дали прокляття.
Та вони мені по півсердечка знесли.
Тікай, Рома, тікай!
Та вони мені нічого не зроблять.
Чого тут так багато скринь?
Півсердечка знесли.
Тут щось знизу є? Давай далі. Мені те же саме, мені кажеться, випало колись.
щось вже не виходить, щось вони вже повинні були зрозуміти, що чомусь у
О!
Да, мені теж випало.
нас по 20 вальт, чомусь по одному, чомусь ми не можемо зайти
Що тобі випало?
Ну, олійники ще.
знайти кіл. Можливо, треба щось змінити, можливо, треба піти до фармінгу, можливо, треба
О.
Золота морква.
якось більш ретельніше
Вугілля.
А у мене було золото, кстати.
розставляти віжени, грати під свої варди, а не заходити увесь цей час на ворожий віжен і на ньому втрачати героїв. Бо це ж вже другий раз, да,
О.
Блін.
вони от просто в цій точці, в цій локації.
А я ж та біля тебе літаю, і на мене теж наклалось.
Що це? О!
Тому, звісно,
Просто виглядачі. А, в тебе ж молоко там було.
на трьох героїв Азур Рей. Якісь вбивства, можливо.
Ламай.
Ні, нема.
Джекіро.
Лома, лома, Рома, ламай.
Хіркільбейк з'являється в ТП.
Ламай этот блок.
Аєгіс буде тривати ще 40 секунд.
А, все.
Від нього можна якось відіграти. Але поки ніхто нічого не робить. Навіть просто фармлять, бігають.
Далі.
Егіда скоро зникне. Наві поставили свої варди. Але подивись на два кори команд Наві.
Ну, красава.
П'ятьох йдуть смоками.
Ну, Рома ж, давай добувай блок.
Вони бачать зараз.
Ти тут трохи осталося.
Вони бачать. Віжними стягують.
О!
Ти тут чуть-чуть осталося.
Ведро мов.
Рома, давай быстрее.
Не знаю.
Рома, я готов. Так, ну перша за мною. Перше очко за мною.
Да.
Єсть. Тебе ще там довго чекати.
Да, бо я вмер.
Круто.
З'явився. Ми бачимо,
Так.
Не повезло, не повезло.
проблема присутня тільки в Джекіроса. Тільки він не фармить. Всі інші герої набирають Некросом.
Надо викинути.
Ну, я уже бежу и бежу, и бежу.
Залишається, хоче рефреш собі взяти, до речі.
Ром, я твій нік не бачу.
Хоче два БКБ, хоче два Enrage, мати, далі буде шард придбати.
Да.
Почекай.
Стоп, я уже
Ти вже підходиш, Рома?
до того місця, де я вмер.
А. <laughs>
Ілюзії в себе всі помирають за шарду нашу.
Рома. Я тебе заждався.
Від ЗНКБ, багато демеджу, тебе підстанять, під контроль.
Так, це мені треба, це.
Ну, так, ці рівно так.
Рома, я тебе видел!
Я тут.
Де тут? А, ти готовий? Вставай напротив мене.
Давай, Карлик.
Ні, он там вставай. Все, ти готовий? Три, два, один.
Да, карлик.
Погнали. Супер мечі називаються.
А ты видео включи.
Ні, ну ти мене просто. Іди сюди.
Протиснути, бо я так дивлюся,
Ну все. Зараз я добіжу.
Давай еще раз только на видео.
Ну, що я можу сказати? Перемогла дружба. Та стой, Рома, не бій мене.
А! А!
Ну, коротше, перемогла дружба.
А.
Всім пока! 1-1.